Тобі знайоме це відчуття, наче кожен день ти несеш невидимий тягар. Кроки важчають, думки шумлять. На світанку починається нова внутрішня битва. Зовні ти усміхаєшся, а всередині – на межі. Люди радять: пройде, думай позитивно. Але вони не бачили твоїх ночей, коли світло згасає і залишається тільки подих. Зупинись на мить, вдихни глибше. Ти не сам у цій боротьбі. Є той, хто бачить невидиме. Він знає кожну сльозу, яку ти витер, коли ніхто не помітив. Він не відсторонений спостерігач, йому не байдуже. Ми часто думаємо, що довірити Богові – це слабкість. Ні. Це чесність перед істиною. Я – людина. У мене є межі, але в Бога немає. Справжня сила починається там, де закінчується наше «я мушу витримати все». Послухай обітницю. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Так говорить Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Це не поетична фраза, це відчинені двері. Тебе не кличуть триматися ще трохи. Тебе запрошують покласти тягар туди, де він стає легким. Ти не створений нести світ на своїх плечах. Ти створений бути підтриманим тим, хто цей світ сотворив. Довіра – не втеча від відповідальності. Довіра – це передача керма тому, хто бачить далі за горизонт і глибше за твої рани. Спробуй сказати просто: «Боже, я вже не можу, допоможи». І він відповідає, тихо входить, приносить полегшення, не завжди знімає біль миттєво, але кладе в серце мир, який тримає тебе посеред бурі. Є інша обітниця – мир Божий, що перевищує всяке розуміння, береже серця й думки ваші у Христі Ісусі. Так говорить послання до Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. Мир не приходить іззовні. Він приходить від Нього, не від нової роботи, не від контрольованого майбутнього. Він народжується там, де ти перестаєш доводити і починаєш довіряти. Там, де визнаєш: я не всемогутній, але ти є. Можливо, сьогодні той день, коли тягар перестане керувати твоїм диханням. Коли ти перестанеш нести все сам. Коли біль не зникне одним помахом, але вже не буде твоєю самотньою ношею. Зроби крок. Невеликий, але справжній. Виголос серця важливіший за ідеальні слова. Бог близько, його руки відкриті, його мир реальний. І твій шлях легшає саме там, де ти перестаєш тримати все своїми тремтячими пальцями і кладеш на його долоню. Ми звикли ховати біль. Я впораюся, я сильний, у мене все під контролем. А всередині тихий крик, який ніхто не чує.
Сміх механічний, розмови порожні, серце просить тільки одного – відпочити й бути чесним. Є місце, де це можливо. Не сцена, не роль, обійми Отця. Там не треба прикидатися. Там можна сказати все, те, на що не вистачало сміливості навіть у молитві. Послухай істину, яка розв'язує вузли. Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він опікується вами. Так говорить перше послання. Петра, 5 розділ, 7 вірш. Бог не захоплюється масками «я все можу». Він любить щирість. Він не очікує, що ти матимеш відповіді на всі питання. Він чекає моменту, коли ти дозволиш про себе потурбуватись. Самодостатність виснажує, тягар самоконтролю ламає плечі. Бог не називає слабкістю твоє «мені важко». Він називає це дверима до справжньої близькості. Господь близький до скорботних серцем і смиренних духом спасає. Так говорить книга Псалмів, 34 розділ, 18 вірш. Помічаєш? Не до бездоганних, до скорботних. Не до ідеальних, до смиренних. Саме там, де ти ламаєшся, він стає поруч так близько, що тиша починає лікувати. Спробуй інакше. Не швидка молитва перед сном, а відкрите серце без фільтрів. Ось мій безлад, Господи, ось сумнів, ось страх, ось сором. Я не сильніший за це. Будь моєю силою. Бог не суддя, що чатує на помилки. Він отець, який біжить назустріч. Коли ти перестаєш тиснути на себе, його мир входить туди, де панувала напруга. Коли перестаєш тримати все сам, його рука бере те, що не під силу твоїм рукам. Бути чесним перед Богом безпечно. Він уже знає. І все одно любить. Ти не зобов'язаний доводити йому свою силу. Він хоче стати твоєю силою. Сьогодні може бути день, коли ти перестанеш грати роль «я витримаю». Коли дозволиш собі дихати глибше, коли скажеш просте «Отче, мені потрібна твоя допомога». І помітиш, порожнеча відступає, серце м'якшає, а душа згадує, що не була і не буде самотньою. Ти не тягар для Бога, ти його дитина. І в його обіймах нарешті стає тихо. Скільки ночей ти зустрічав з важким диханням, думаючи про те, що ще навіть не сталося? Тривога малює картини майбутнього, яких може ніколи не бути. Розум перебирає сценарії, намагається передбачити кожну деталь, контролювати те, чого не можна контролювати. І врешті ти прокидаєшся втомленим ще більше, ніж лягаючи спати. Тривога завжди поспішає попереду реальності. Вона живе у словах «а що якщо?», а Бог живе у словах «я з тобою».
Не турбуйтеся про завтра, бо завтра буде турбуватися про себе. Так говорить Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 34 вірш. Ісус не говорив це як гарну фразу для листівок. Він давав ключ до свободи. Бо ніхто з нас не може нести важкість майбутнього своїми руками. Подумай, скільки разів те, чого ти боявся, так і не сталося. Скільки разів Бог втручався саме тоді, коли здавалося, що все втрачено. Те, що сьогодні здається неможливим, завтра може стати свідченням, якщо ти не спробуєш вирішити все сам. Наш розум хоче контролю, душа хоче опори, а Бог хоче дати тобі мир. І цей мир приходить тоді, коли ти визнаєш: Господи, я не знаю, що буде завтра, але я знаю, хто буде там зі мною. Бог уже в твоєму завтра. Ти цього ще не бачиш, але шлях прокладений. Ситуації, які здаються хаосом, Він використовує як підготовку. Людей, яких ти зустрічаєш не випадково, Він вже розставив на дорозі. Те, що зараз виглядає як затримка, може бути захистом. Те, що здається втратами, може виявитися звільненням. Уповай на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум. Пізнавай Його на всіх дорогах твоїх, і Він випростує твої стежки. Так говорить книга Приповістей, 3 розділ, 5 і 6 вірші. Це запрошення відпустити хватку, віддати завтра тому, хто бачить усе наперед. Спробуй зараз, повільний вдих, і скажи серцем, не мовою обов'язку, а щирості. Господи, моє завтра в Твоїх руках. І відчуй, як щось усередині відпускає. Можливо, зовсім трішки. Але це початок свободи. Бог не просить тебе бути героєм, Він просить бути його дитиною. І цього достатньо. Є річ, яка непомітно відновлює людину зсередини, не коли все добре, не коли проблеми вирішені, а просто тоді, коли ти вирішуєш побачити те добро, яке все ще залишилось. Це подяка. І не та проста, механічна, яку вимовляють перед прийомом їжі, а подяка як акт віри, коли обставини говорять протилежне. Подяка – це не заперечення болю, це визнання того, що біль – не вся історія. Вона відкриває в душі вікно, крізь яке входить світло. Вона не змінює ситуацію миттєво, але змінює тебе, і ти вже по-іншому бачиш ситуацію. Послухай. За все дякуйте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Так говорить перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. За все. Не за біль, а всередині болю. Це різниця. Подяка не вимагає доказів, вона народжує їх. Чому вона така сильна? Тому що подяка змінює фокус. Вона забирає погляд із того, чого бракує, і повертає його до того, хто ніколи не залишав. Коли ти дякуєш, ти визнаєш: Боже, я бачу руку Твою навіть тут. І це робить серце м'якшим.
А м'яке серце – це серце, яке може бути зцілене. Подяка – це маленький, але рішучий крок проти темряви. Вона прориває туман тривоги. Вона зупиняє розум, що біжить уперед. Вона повертає тебе в теперішній момент, де Бог вже є. Можеш спробувати прямо зараз. Три речі. Невеликі, невисокі. Три прості, але справжні. І поки ти промовлятимеш їх, ти відчуєш, всередині щось почне зрушуватися. Дуже тихо, дуже повільно, але точно в напрямку світла. Бо подяка не просто змінює думки, вона відчиняє двері для Божого миру. Можна вимовляти безліч слів і не торкнутися неба. А можна сказати лише одне речення, і воно змінить серце. Молитва – це не монолог, не текст за традицією, не спроба переконати Бога щось зробити. Молитва – це зустріч. Там, де душа перестає грати роль, де не потрібно підбирати правильні слова, де не вимагають доказів твоєї віри, а просто чекають твоє серце. Господь близький до тих, хто призиває Його в істині. Так говорить книга Псалмів, 145 розділ, 18 вірш. Близький не тому, що ти достатньо духовний, близький, коли ти чесний. Іноді ми молимося, але не слухаємо, і тому нам здається, що відповіді немає. Ми говоримо швидко, нервово, поверхнево і біжимо назад у день, де шум сильніший за тишу. Але Бог говорить тихо. Не для того, щоб ускладнити шлях, а щоб той, хто шукає його справді, зупинився, видихнув і почув. Молитва починається не зі слів, а з присутності. Сядь. Навіть не підбирай фраз, просто побудь хвилину в тиші і скажи серцем: «Господи, я тут». Ось це і є молитва, чиста, жива, справжня. Вона не вимагає від тебе сили, вона дарує її. Іноді ми думаємо, що молитва має негайно змінити ситуацію. Але часто молитва спершу змінює нас і вже тоді через нас змінює ситуацію. Бо коли людина торкається Бога, її серце починає дихати по-іншому. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Так говорить послання до Колосян, 4 розділ, 2 вірш. Пильнуючи – це означає бути уважним до того, що Бог робить тихо. Молитва не завжди приносить відповідь одразу, але вона завжди приносить присутність. А присутність Бога – це вже відповідь. Молитва не втеча від реальності. Молитва – це коли реальність починає мати сенс. Спробуй сьогодні не попросити, а бути.
Посидіти в його тиші, без поспіху, без тиску, без страху сказати щось не так. Бо Бог не слухає твою дикцію, Він слухає твоє серце. Тривога завжди намагається бути головною. Вона говорить гучно, вона говорить переконливо. Вона малює найгірші сценарії так реалістично, що їх важко не повірити. Але правда ось у чому. Тривога – це не вирок, це сигнал. Сигнал того, що щось усередині втомилося нести більше, ніж може, що серце довго мовчало, що душа занадто довго тримала все всередині й не відпускала. Тривога не означає, що з тобою щось не так. Тривога означає, що ти живий, що ти відчуваєш, що ти втомився боротися сам. Почуй це. Ти не твоя тривога. Ти не те, що тобі шепоче страх у темряві. Ти не цей шум думок, які накривають хвилею. Ти з душа, яку Бог тримає за руку. Господь моя твердиня та моя сила, не злякаюся, хоч би що сталося. Так говорить книга Псалмів, 26 розділ, перший вірш. Тривога хоче, щоб ти дивився на хвилі. Бог кличе, щоб ти дивився на нього. Тривога хоче тримати тебе у майбутньому, яке ще не настало. Бог повертає тебе у теперішній момент, де ти дихаєш, де ти тут, де він поруч. Спробуй зробити одну просту річ. Не борись із тривогою, не тисни її вниз, не намагайся перекричати. Просто назви її перед Богом. Господи, ось мій страх, ось те, що стискає груди, ось те, що не дає мені спати. Я не можу впоратися з цим сам. Будь зі мною. Ти не повинен перемогти тривогу силою волі. Твоє завдання – не перемагати. Твоє завдання – не залишитися одному в цій битві. Бо коли Бог поруч, страх не зникає миттєво, але він втрачає владу. Мир не приходить тоді, коли немає страху. Мир приходить тоді, коли ти знаєш, страх більше не веде тебе. Бог не обіцяє, що буря зникне миттєво. Але Він обіцяє бути тим, хто тримає твою руку, поки буря не вщухне. І цього достатньо. Контроль – це те, за що ми тримаємося тоді, коли всередині страшно. Ми хочемо знати наперед, ми хочемо розуміти, що буде завтра. Ми хочемо гарантій, що не впадемо знову, але життя з Богом не будується на гарантіях. Воно будується на дорозі. І ця дорога часто видно не далі, ніж на один крок вперед. Так, це лякає. Але саме в цьому і є духовна глибина. Твоє слово – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Так говорить книга Псалмів, 119 розділ, 150 вірш. Зверни увагу. Не прожектор на все життя, не освітлення до горизонту, а світло на один крок. Бог ніколи не просив тебе бачити все. Він просить тебе йти. Проблема контролю в тому, що він краде в тебе внутрішню свободу. Він робить тебе напруженим, настороженим, виснаженим.
Ти постійно готуєшся до того, що може статися, і забуваєш жити тим, що вже є. Контроль не захищає, контроль виснажує. І поки ти намагаєшся тримати все в руках, ти не можеш прийняти те, що Бог намагається дати. Подумай, якщо руки зайняті, чим вони приймуть благословення? Відпускання – це не поразка, відпускання – це перехід ваги. Коли ти більше не стоїш сам, коли ти дозволяєш комусь сильнішому вести тебе. Уяви себе на вузькій стежці в горах, ти не бачиш її до кінця. Але той, хто йде попереду, бачить повністю. І він каже: став ногу тут, поверни трохи праворуч, тримайся біля мене, і ти йдеш. Не тому, що ти все розумієш, а тому, що ти довіряєш тому, хто вже попереду. Відпускання контролю – це не крик «я здаюся». Це спокійне. Господи, веди мене, я йду за тобою. Ти не мусиш знати все. Ти мусиш знати того, хто знає. Довіряти Богові легко вимовити, але довіра вимірюється не тим, що ми говоримо, а тим, що ми робимо, коли стає важко. Багато людей кажуть «я довіряю». Але в той же момент стискають усе в кулаки, планують наперед десятки сценаріїв, не дають серцю зупинитися навіть на хвилину. Бо всередині є страх. А раптом Бог не встигне. А раптом я залишуся один. А раптом знову впаде земля з-під ніг. І саме тут довіра стає реальною, не коли все зрозуміло, а коли нічого не зрозуміло, і ти все одно йдеш. Довіра не означає, що ти перестаєш думати. Довіра означає, що ти перестаєш боротися з тим, що не належало твоїм силам з самого початку. Справжня довіра звучить так. Господи, я не бачу майбутнього, але я бачу Тебе. І цього достатньо, щоб зробити наступний крок. Не 10, не 100, один. І Бог робить шлях там, де шляху не було. Так Він робив завжди. Від Авраама до Давида, від Марії до учнів. Бог не просить тебе розуміти, Він просить йти. Не бійся, тільки віруй, так сказав Ісус. Євангеліє від Марка, 5 розділ, 36 вірш. Довіра – це рішення серця, спокійне, тихе, зріліше за емоції. І коли ти обираєш довіряти, душа перестає падати в темряву і стає здатною стояти на світлі. Є речі, які ти не розумієш зараз. Є двері, які закрилися. Є молитви, які ще не отримали відповідь. Є рани, які ще не загоїлися. І здається, що історія зависла, що все зупинилося, що шлях перервався. Але почуй це. Бог не залишає роботу незавершеною. Той, хто почав у вас добре діло, доведе його до завершення. Так говорить послання до Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Він не забув тебе, не передумав, не відвернувся, не перестав працювати. Навпаки, саме зараз він готує тебе до того, за що ти молився.
Коли ніч здається довгою, ранок ближче, ніж ти думаєш. Коли серце здається втомленим, поруч той, хто підніме. Коли дорога неясна, поруч той, хто веде. Бог ніколи не писав історії поразки, і Він не почне з твоєї. Тому зроби зараз те, що може зробити тільки віра. Видихни, скажи: «Господи, я в Твоїх руках», і просто будь. Цього достатньо. Якщо це слово торкнулося твоєї душі, не йди мовчки. Підтримай цей канал, підпишіться, щоб не пропустити наступне слово. Поставте вподобайку, щоб це послання могли побачити інші. І напишіть у коментарях: «Господи, я довіряю Тобі». Це буде твоїм першим кроком віри сьогодні.